Отже, <clears throat> дорогі мої, дякую вам за вчорашню підтримку нашого президента, нашої команди, його команди. Він тепер внесе відповідальність перед людьми і Богом за Україну, за перемогу, за перемогу над злом. І всяке йому можуть наші гості пропонувати. І дуже неприємні речі, я думаю, що інколи і пропонують. Сподіваюсь, що вчора йому наша допомога, вибачте за тавтологію, допомогла. І дала сили, дала мужність. Хоча мужність в нього, звісно, що є. Але втомлюється людина. Він вже просто людина. Отже, дякую, що зрозуміли, відчули, допомогли, молилися разом, підтримували. Ми підтримували через нього нашу державу, нас самих, наших воїнів, наш народ і перемогу добра над злом. Я хочу звернутися до вас сьогодні ось чим. Я мало маю часу дивитися новини, тим більше передбачення і всякі розповіді віщунів, тренерів по фітнесу. І Бог знає, не хочу матюкатися, ще кого. Всі віщують. І всі льють воду на наратив апокаліпсису. Люди, схаменітеся. Нащо ви то робите? Апокаліптичний сценарій давно відмінено на планеті. Але якщо люди вимолять, то буде нам. Тому, будь ласочка, давайте не молитися, щоб не було апокаліпсису і всякого лайна. А давайте молитися, щоб ми жили в новому віці, віці щастя, віці радості, щоб настала ера милосердя, ера любові, ера достатку і успіху, ера відродження і народження нового. Тому давайте дійсно продовжувати відміняти апокаліптичні сценарії. Так, дійсно, зараз ми бачимо на планеті і землетруси, і таке інше, і будемо бачити. Але поки що нічого катастрофічного не є. Поки що це милосердний сценарій неминучого очищення планети.
Тому, будь ласочка, давайте поєднаємо серця і подякуємо Богові, що в нас є шанс, а ми, люди, будемо намагатися його реалізувати, створити новий світ, створений любові, створений щастя, створений багатства, радості, коли всім стає всього. Нам би всім і ставало всього, аби ми не займалися з вами єрундою. Тому давайте займемось ділом і будемо створювати новий яскравий світ, в якому не має місця ні бідності, ні хворобам, ні тиранії, ні агресії, ні війні. Ми створюємо ми з вами і просимо: Боже, допоможи нам створити світ миру, добра, злагоди, любові, радості, успіху і багатства. Допоможи нам, Боже, допоможи нам, Боже, допоможи нам, Боже. Дякую всім, хто приєднав серця, і всім миром давайте відміняти і прописувати програми добра. Дякую, дякую, дякую. Амінь і амінь. З Богом, мої любі.